Всім доброго здоров'я. Трошки появилося коментарів по моїй копалці. От, після першого відео, там, де я копаю на город. Ну, так, два слова скажу. Я копав вперше в житті такою копалкою, не налаштував її так, як треба. Тобто спробував копати по неприбраному городі. От, ну і всі результати відповідно у відео. Тобто я там не прикрашаю інструмент, як він є, так він є. От, і як я вчуся, так само все показано в тому відео. Ну і люди там по декілька разів коментували деякі моменти, які я собі <clears throat> отут виписав 7 пунктів, <clears throat> які, в принципі, я вважаю, такі більш-менш найголовніші, які ну, довго писати, краще в одному відео все розкажу, <clears throat> що я думаю. Може, я не буду там не повністю правий, ну, але, на мою думку, ці речі відбуваються от так, як я думаю. От. Колись я в школі дуже сильно не любив геометрії, але в житті вона тепер на кожному кроці мене переслідує, тому прийшлося деякі нюанси вивчити. Ну, перше, декілька коментарів було, що ніж копалки потрібно ставити під 45 градусів до горизонту, <clears throat> тобто до землі. Ну от, давайте уявляємо собі, що візьмемо, зле пише маркер, ну, але думаю, буде видно. Оце є вертикальний 90 градусів кут, це в нас є горизонт і копалка під 45 градусів. Малюємо її під 45 градусів. Це в нас буде ніж стояти під 45 градусів. А тепер уявимо собі таку саму ситуацію, тільки з ножом, та як вона стоїть у мене. Продублюємо, що це є вертикальна 90 градусів. У мене вона зараз стоїть приблизно градусів там 15-20 до горизонту. От ніж. Тепер чисто за законами фізики, за опором матеріалів і за всіма законами геометрії. Як ви думаєте, який ніж буде краще йти, який ніж буде краще залазити в землю? От під таким кутом чи під таким? Ну, я думаю, що явно під цим кутом буде йти краще.
От. Тому під 45 градусів вона просто буде бульдозерити. Це раз. Опір землі на самий ніж це два. Тут зразу видно, що земля буде рухатись по ножі швидше і закидатися в грохот. Тобто, надіюся, що у нас тут мотоциклетне село, хлопці ганяють, не дають сказати. Ну, відповідно, надіюся, що зрозуміло, що з таким ножом, таким нахилом ножа вона буде працювати краще. Тобто, перше питання вирішили. Так, витерли, що змогли. Далі. Хтось мені написав: зробіть нерухомий ніж, буде краще їхати. Ну, навіть якось важко прокоментувати коментар, тому що виходить так, що якщо ніж в нас, ну, візьмемо от, по маркеру, подивимося. Опа. Якщо ніж в нас просто, ну, давайте для прикладу візьмемо. У нас є перфоратор, який працює зубилом, і нам треба відбити штукатурку. От, як краще, коли перфоратор б'є, підбиває оцю штукатурку, ну, от, скажімо, це є стіна, і він отут підбиває її от цілий час, і ми йдемо, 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 йдемо і збиваємо. Чи нам пхати перфоратор силою, і тоді чи злетить та штукатурка, чи він взагалі під неї залізе. Ну, тобто, також питання, я думаю, закрите і вичерпане. Краще, щоб вона все ж таки працювала, ну, була рухомою. Тобто далі. Заточити ніж з середини. Ну, дивимося, розбираємо цей варіант. Знову ж таки, є в нас для орієнтації намалюємо координати. От в нас ніж має певну товщину. Ну, приймемо його так, щоб було видно, сантиметр. Копалка, ніж заточений в копалці. От він стоїть там під наших 20 градусів. Ну і він там пішов наверх. Тут його вісь, тут десь його привідна тяга. Тут він на цій осі крутиться, працює собі. Оце є наш ніж. Умовно, на цій не будемо. І дивимося, якщо ніж заточений Малюємо під тих самих 20 градусів. І ніж заточений знизу. Знизу. І також от наша там якась там певна товщина. Ну, незручно. Через телефон дивлюсь. От. Значить, тут він заточений зсередини. Ну, там чи гостріше, навіть не важливо. Може бути і гостріше заточений. От, хай буде гостріше. І він заточений знизу. Знизу до поверхні горизонту. Знову ж таки, по законах фізики в нас на цьому ножі опір буде менший однозначно. Тобто тут земля буде лізти вже прямо на ніж, на поверхню ножа. А тут вона буде спочатку впиратися в заточену кромку, а потім вже на поверхню ножа виходити. Задача ножа підрізати землю. Земля буває тверда, м'яка, пісок і так далі. Відповідно, така форма ножа буде підрізати набагато все краще і швидше, і легше. Ну, думаю, також питання вичерпане. Стираємо картинку скоренько і малюємо далі. Це так, все на хлопський розум. Так, далі. Тяги на ножі. Мені написали пересверлити тягу на ножі, яка з грохота штовхає ніж. От там от є горизонтальна тяга, чорна така жигулівська реактивна тяга з моста. Написали пересверлити або вверх, або ніж, або вверх, або вниз, для того, щоб змінити хід ножа. Тобто, не хоче маркер малювати, ну, намалюємо. Умовно приймемо, що це наш ніж є. У нас раніше була отут привід, ні, верніше не привід, а це була вісь. Тут в нас було зверху привід від грохота, від тяги грохота. Ну і пішов грохот назад. І оця тяга, вона штовхає ніж, і ніж коливався туди-сюди навколо цієї осі. Так, тепер, щоб збільшити хід, я оцю вісь підняв на 2 см і навпроти кромки леза ножа її зробив навпроти.
Тобто, виходить, що я отут плече зменшив, а отут плече збільшив трошки. Менше знак, більше знак. От. Відповідно, ніж, ну, по-перше, ніж почав працювати до цієї лінії, отак по кругу. Тобто він вверх-назад і вертається до вертикальної лінії, яка у нас до горизонту, знову ж таки намальована. І, відповідно, збільшився хід оцей. У мене було 7-8 мм, зараз сантиметр. Тобто, якраз сантиметр цього достатньо при певних обертах. ВОМ я включаю на 540 обертів. Ніж мав би гарно підрізати землю і викидати її наверх, викидати наверх і скидати вже по прутах на грохот. От, тому, ну, немає змісту мені зараз щось тут десь кудись пересверлювати, ту тягу перечіпляти там, чи сюди, чи сюди. Немає змісту. Ну і ще один момент. Оця тяга в мене йде паралельно до рами. Получається так, що тут от вона має закінчуватись на рамі десь, чи там на вусі, вухо на рамі є. І відповідно виходить, що ця тяга найменший опір для ВОМа створює, коли вона паралельно до рами йде. Коли вона вже йде кудись завалена вниз, ну там я так умовно вже утрирую, як то кажуть, чи завалена наверх, вона відповідно створює більший опір для ВОМа. Щоб не був найменший опір для ВОМа, воно має бути паралельно. Ну, якби також питання вичерпане на хлопський розум. Так, далі. Колеса перед ножом. Отут хтось мені написав, постав колеса перед ножом, ну, типу ті, що ззаді опорні, і все буде працювати. Ну, дивіться, малюємо знову ж таки, є навіска трактора, яка десь там собі працює на тій картоплекопалці. Тут є рама, там, скажімо, вона має певну довжину. От, вона тут має ніж, вона тут має грохот з прутами. І колеса зараз є от в такому положенні. Трактор отут у нас. Коротше, так, типу це трактор.
І виходить так, що якщо ми колеса залишаємо на місці, всі сили, ваги цієї копалки у нас розподілені порівну практично по всій довжині копалки. І на навіску у нас навантаження йде отут зворотня сила, яка тисне на центральну тягу, а на нижні тяги буде сила, яка навпаки їх розтягує. Давайте уявимо, що ми поставили колеса не отут, от не тут колеса будуть, а отут. Приварили там до рами кріплення, поставили колесо. Ну і тепер дивимося, що в нас відбувається. По-перше, вся вага копалки буде працювати на отаку от силу. Тут буде трошки, тут сильніше, тут ще сильніше. Ну, тут буде на кінці вже дуже-дуже сильно ламати. Тобто буде оця точка буде, це точка злому. Тобто всі сили до кінця, чим ближче до кінця копалки, а тут ще земля пересувається, якась картопля трошки. Відповідно, воно буде працювати тоді на злом, на навіску навантаження. Ну, не потрібно цього. Тобто на навіску навантаження зайве також не дуже потрібно. Сама копалка в мене важить 100 кг. От. Ну і от уявити собі, якщо це колесо підтягнути під сам трактор, то вона буде вся повністю давити на низ і буде давати зайве навантаження на навіску. Тобто вважаю, що це безсмислено. І зараз колеса стоять в цьому місці, де потрібно. Ну, кажу, можливо, хтось вважає по-іншому. Я вважаю так, тому там прокоментуєте, якщо буде цікаво, чи це правильно, чи це неправильно. Так, колеса розібрали, прутки позаду зрізати. Давайте розберемо той момент. Тут в мене є ззаду, де грохот закінчується, там є густо прутків. І на сам зад ще випущені отакі через один. Тобто там рідко вони, там їх пару штук є. З самого заду вони там ще й так загнуті вниз. Отак.
От, умовно. Намалюємо, що вони ще вниз загнуті. <clears throat> Це якщо дивитися зверху, на грохот зверху дивитися, от така от у них там конструкція. <coughs> Тут пруток поперечний приварений. Та, до речі, писали, що його треба також зрізати, що тоді буде все сміття, все хабазя проходити через це і не буде тут затримуватися. В принципі, воно там і так не дуже затримується, якщо нормально почистити город. Ну і ще є такий момент, я так собі на майбутнє думаю, у мене дуже часто буває таке, що город сильно засихає земля. Ну і от, власне, щоб коли будуть виорюватись такі глиби величезні, то краще хай картопля отут швидше впаде, от, а та глиба вже злетить десь потім і просто придавить її до м'якої землі, ніж вона по ній має тут скакати і придавлювати картоплю. Варіант такий, їх можна і зрізати, звичайно. Ну, але наразі до настання такого експерименту я просто ще поспостерігаю. Ну, то я спробую все ж таки їх залишити. Навіть не спробую, а залишу і при подальшому експлуатації, якщо я побачу, що вони там дійсно не потрібні, то я їх просто легенько відріжу. <clears throat> Це в будь-який момент можна зробити. Це питання таке спорне, яке я 50 на 50 погоджуюсь, що можливо треба, можливо не треба. <clears throat> Поекспериментую наразі. От, закрили то питання. І так, ще що ми хотіли подивитися? Відрізні ножі. Ага, сьоме, так. Відрізні ножі попереду ножа копалки, ну і по боках. Типу попереду, по боках. Тобто, <clears throat> якщо на неї зверху дивитися, отут мали би бути два відрізні ножі, потім далі ніж і далі грохот пішов там. Отак, схематично. Що я вам можу сказати по цьому питанню? Також таке я більш схиляюся, що цих ножів все ж таки не потрібно. <clears throat> Ножі фактично для чого потрібні, ті попереду? Щоб якщо якісь там є залишки рослинності, щоб вони тут його Перерізали, отам умовно на дві половинки частинки. І оця частинка, що всередині, вона пішла через грохот. Оці от, що всередині, вони всі пішли через грохот. Ці, щоб залишилися поза копалкою, щоб не волочило, не тягнуло, не забивало, отут от намотує, от набирає, потім починає забивати, більше, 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 і робиться такий ком тут перед ножом. На мою думку, це так. Але якщо, ну, це так би мало працювати, ті ножі би мали так працювати. Але якщо тих ножів немає і почищений город нормально, ну, то відповідно нема що і зрізати. Тобто, виходить, що якщо город чистий, то немає що зрізати і відповідно тих ножів не потрібно. Наразі в мене в самому ножі, в лемеху копалки, ніж лемех, як його там хто називає, він зроблений таким чином. Отут, от в цьому місці закінчується ріжуча кромка. Ну, давайте намалюємо правильно. Так, отут закінчується ріжуча кромка, і тут ще є в мене таких, я скруглив її, там на відео останньому видно. О, це рухомий шарнір, який приводить в рух сам ніж. А от навпроти, навіть не так, зараз трошки правильніше це все діло оформимо. О, і тут під 90 градусів, тут в мене стоїть вісь ножа, на якій він рухається взад або до лінії. Тобто він тільки підрізає землю, він не лізе на неї зверху, а підрізав, підрізав і забрав, підрізав і забрав. От. І виходить так, що отут ще це вухо, <clears throat> воно має тут до осі і до кромки ножа десь сантиметрів 8, ну може 9, там точно не міряв, плюс-мінус. Тобто виходить, що воно якраз буде ту землю, мало би ту землю, яка підрізається ножем, вже в себе пропустити і вже її закидати далі по ходу на грохот. От. Тому наразі я не буду ніяких ножів тут, от так би мав би стояти тут ніж і десь там до цього приварений бути. <clears throat> Наразі тоді я не буду цієї справи ставити. От.
Тому лишається так, як є. Я ще тут дивлюся, чи я все розказав. Так, ми розказали про колеса і тепер про ножі. Ну і от, власне, не планую я ці ножі ставити. Буду пробувати спочатку буду пробувати без них. І я думаю, експеримент наступна копка покаже, чи їх взагалі потрібно, чи ні, і чи вона взагалі буде далі мене бульдозерити і пхати перед собою купу землі. <clears throat> Отаке от вийшло трошки довге відео, ну але це відповіді на питання, на які дуже довго писати. Тому дякую всім за увагу і чекаю ваших коментарів. Якщо ще якісь питання є, можна задавати під цим відео. Спробуємо розглянути їх. Ще добавлю раз. Це не є, я не стверджую, що це все правильно. Ну, що ці всі питання ми розглянули правильно. Але я так думаю, це є суто моя думка. От, і я думаю, спираючись на ті всі закони фізики і геометрії, які я колись не дуже не любив в школі, ну, ми розглянули ці основні моменти, і для більшості мало би бути зрозуміло, що воно якось так або, ну, і не інакше. Ну, або в кого є своя суб'єктивна думка, то можна висловлювати. Все, до наступних відео.